Представники Тернопільщини взяли участь в урочистостях до Дня Соборності України. На мосту через річку Смотрич поблизу Кам'янець-Подільської фортеці на Хмельниччині зустрілися влада і громадськість чотирьох областей – Вінницької, Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької. Там відбулися заходи з нагоди 107-ї річниці проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Урочистості розпочалися із вшанування пам'яті загиблих українських захисників. Учасники заходу разом заспівали гімн України. Представники різних християнських конфесій спільно помолилися за Україну, разом виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний». Про те, чому відзначає День Соборності, розповіла директорка Кам'янець-Подільської міської дитячої школи мистецтв Наталія Сушко.
Це свято знакове для всіх і символічно те, що ми і сьогодні збираємося, і це потрібно, і потрібно відзначати такі свята, адже ми повинні бути одним цілим. І наш народ має об'єднуватися, має не забувати, хто ми, маємо пам'ятати, що ми українці, ми маємо сильні бути, ми маємо бути об'єднані, спільними зусиллями йти до перемоги.
Директорка Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександра Свиридюк розповіла, що для неї означає День Соборності.
Для мене, як для українки, це свято означає про сучасний патріотизм. Я, як покоління міленіалів, яке вже виросло в незалежній Україні, для мене це свято саме символ того, як сучасні українці та українки сприймають незалежність, патріотизм, їх переосмислення цих концепцій, які, можливо, виглядають трошки застарілими, на сучасний вже лад. І саме той внесок, який молоді прогресивні українці вкладають в розвиток світу та популяризацію України за кордоном.
Про участь у заході розповів голова Тернопільської обласної військової адміністрації Тарас Пастух.
Власне, це ініціатива, яка переходить як своєрідна естафета між нашими областями, які найбільш дотичні до власне події, оскільки колись річка Збруч розділяла Українську Народну Республіку, Західну Українську Народну Республіку, тому ми найбільше відчуваємо, напевно, ці емоції.
На захід приїхав міський голова Старокостянтинова Хмельницької області Микола Мельничук.
Місто Старокостянтинів, як називали також в 18-19 році, приймало найактивнішу участь в боротьбі за Україну. І остання столиця таке була в Старокостянтинові. І Симон Петлюра наступав тоді з військами через Любар на Київ, Звичайно, що потерпіли поразку, але це свято для нас, українців, саме цінне, бо це наше свято тим, що це є наша держава, що це ми є великий народ, який є в центрі Європи, і ми маємо мати свою державу і нею гордитися.
Лілія Лобур, Олександр Пугачов, Суспільне новини Хмельниччина.